Легенди Спартака шукають таланти. У нашому місті вже в дев'яте відбувся всеукраїнський турнір з футболу серед дітей. Цього разу у напруженій боротьбі визначали переможців двох вікових груп 2006 та 2007 років народження. Загалом на турнірі позмагалося більше 10 команд.
Майже 300 дітей з багатьох регіонів України позмагались у Львові на традиційному всеукраїнському турнірі «Легенди Спартака». Цього року футбольні баталії проходили у Брюховичах на Карпатівській базі.
Товариство «Спартак», воно не має своїх спортивних баз, тому, як кажеться, всі зміни, можливо, то і на краще, коли є можливість проводити на інших спортивних базах. Ми шукаємо весь час моменти для того, щоб було краще дітям, щоб було краще для організаторів змагань.
Переможців визначили у двох вікових групах 2006 року народження і 2007. В обидвох категоріях заявилось по 8 команд, які були розділені на групи. Серед дев'ятирічних до фіналу добралися команди «Спартак Галичина» та «Карпати Брюховичі 1». У впертій боротьбі з мінімальним рахунком 1-0 перемогу святкувала команда «Спартак Галичина».
З Карпатами виграли 1-0. Трошки було тяжко грати. Ми завжди майже виграємо і призове займаємо.
Серед старших футболістів 2006 року народження у вирішальному протистоянні зійшлися команди Вінницька ДЮСШ Блохіна і Біланова та Винниківський рух. У цьому матчі глядачі побачили три забиті голи. З рахунком 2-1 перемогу святкували гості з Вінниці.
Нам було дуже важко його виграти, і був дуже для нас важливий дуже для нас був цей турнір.
Цьогорічний дев'ятий турнір пройшов на високому організаційному та спортивному рівнях. Організатори запевняють, що й надалі проводитимуть ці змагання, адже діти повинні спарингуватися і на таких турнірах ростиме їх майстерність.
Любі змагання – це в першу чергу залучення до активних занять, тренувань. А заняття спортом – це здоров'я, це перспектива, це успішність, це, ну, так кажеться, і слава нашого спорту. Тому я рахую, що то, що вкладаються гроші, допомагають нам компанії проводити такі змагання, це великий плюс і для них, і для нас.
Що ж до спортивних підсумків, у віковій категорії 2007 року народження перше місце вибороли юні майстри шкіряного м'яча команди «Спартак Галичина Львів», срібло у першої команди «Карпати Брюховичі» і бронза у другої команди «Карпати Брюховичі». У старшій віковій групі найкращу майстерність продемонстрували вінницькі футболісти школи Блохіна і Біланова. На другому місці Винниківський рух і бронзовими нагородами задовольнилися закарпатські футболісти.
Футбол є особлива дуже і унікальна командна гра, в якій розвиваються діти отримують навики і персональної якоїсь певної такої професійності, азарту, зрештою, а також командної взаємодії. І це не випадково, що футбол є там спортом номер один у світі. Очевидно, що Україна є футбольною країною з футбольними традиціями.
Але у нас десь протягом останніх років не було системної якби роботи і системної політики в даному напрямку. Нам потрібно багато чого вчитися там в Німеччині, в Іспанії, але зародки сильного професійного футболу відбуваються на цьому полі, відбуваються саме зараз, тому що все починається з дитячого спорту, дитячого футболу.
Як завжди, юні футболісти, окрім медалей та кубків, від організаторів отримали і багато цікавих подарунків. Тож на наступний ювілейний 10-й турнір «Легенди Спартака» гарантовано буде велика кількість бажаючих.